Зазвичай я такого не роблю, не печу торти у шалену спеку. Але мені так захотілося домашнього медовика зі сметанним кремом, просоченого, ніжного, що все-таки я його спекла. Цей величезний торт підійде як для великої компанії, так і для великої сім'ї, але з'їдається він дуже швидко. Ось ці 20 коржів висотою 11 см і є наш майбутній торт. Ніжні, ароматні та золотисті. Зараз відріжемо шматочок нашого медовика, щоб ви, друзі, впевнилися, наскільки він ніжний. Погляньте, як входить в нього ніж. Тонесенькі, як папір, коржі, ніжний сметанний крем. Що може бути краще? Цей торт просто тане в роті. Відрізаємо ще один шматочок торта, робимо горнятко кави і насолоджуємося в моменті. Погляньте, який ніжний наш торт. Вилочка його ледь торкається, і він уже порізаний. Він просто тане в роті. Одним шматочком справа не обійдеться. Починаємо готувати. В мисочці у нас 100 г масла. Додаємо до нього склянку цукру та 3 столові ложки з горкою меду. Цю масу нам потрібно буде розтопити. Ви можете це зробити будь-яким зручним для вас способом. Або ж в мікрохвильовці, або на газу, або на паровій бані. В окремий посуд ми вбиваємо яйця. Нам знадобиться 3 яйця. До яєць потрібно додати 2 чайні ложки соди з горкою. Яйця з содою збиваємо вилочкою до однорідності. Вони трошки потемніють, так і має бути. Міксер нам тут не потрібний, лише вилка. Тим часом цукор, масло та мед я розтоплюю на вогні до повного розчинення всіх інгредієнтів. Періодично помішуємо.
Коли медова маса наша розтопилася, всі інгредієнти розтанули, ми зняли мисочку з вогню і поступово вливаємо туди яйця, збиті із содою.
Доведи, що вона починає
Наша маса починає пінитися та трішки збільшується в об'ємах.
пінитися.
Це добре, пішла реакція. Зараз черга борошна. Зразу я відміряла 3 склянки і будемо додавати його порціями. Але потім будемо додавати борошна стільки, щоб замісити м'якеньке еластичне тісто.
Не обязательно на 8, если что.
Ну, да.
Ось таке в нас має вийти тісто, воно ще тепле, доволі м'якеньке і піддатливе. Від нашого готового вимішаного тіста відщіпуємо такі кульки, це і будуть наші майбутні коржі. Величину кульок регулюйте за своїм бажанням, але ж ми розуміємо, чим більше кульок, тим тонші коржі. У нас вийшли ось такі красиві кульки, їх 20 штук, тобто буде 20 коржів. В сторінці в нас трішки борошна для того, щоб було зручно розкочувати коржі. За допомогою качалки розкочуємо коржі. Тут також справа смаку. Кожен розкочує так, як він хоче. Я роблю це, щоб вони були зовсім тоненькі. Друзі, я розкочую приблизного розміру корж. За лекало мені слугує ось така кришка. Зразу я корж не обрізаю, так як при випіканні він трішки зменшується. Ось так, ви бачите, як достатньо тоненький і еластичний корж. Викладаємо на деко та випікаємо до золотистості. Медові коржі печуться доволі швидко, буквально півхвилини, і він готовий. Обрізаю його, доки він ще гарячий. І маємо ось такого золотистого красунчика. Ну що ж, процес запущений, зараз лише встигаю їх розкочувати. Наші коржі доволі тоненькі і вони дуже швидко всі перепеклися. Вони доволі високі, 11 см заввишки, 20 штук. Тепер займемося сметанним кремом. Для смачного торта, звичайно, потрібна смачна сметана. В мене в мисочці 1,5 кг сметани і неповна склянка цукру. Тим часом я вам покажу, як в окремій мисочці в мене є обрізки з-під торта, вони слугуватимуть посипкою для нашого медовика.
Вони доволі крихкенькі, їх можна подрібнити руками, можна за допомогою блендера. Я робила це руками буквально 2 хвилини часу. Сметану з цукром збиваємо міксером. Погляньте, друзі, на консистенцію цієї сметани. Це просто хмаринка, вона дуже повітряна. Починаємо збирати наш торт. На дно тарілочки намазуємо трішки сметани, це потрібно для того, щоб наші коржі не ковзали. Кладемо перший корж і починаємо все перемазувати. Коли наш торт весь перемазаний, ми його залишаємо в холодильнику буквально на годинку. А після будемо обсипати присипкою. Присипаємо наш торт присипкою. Так як коржі нашого торта дуже тоненькі, то сам торт пропитається також швидко, буквально ще годину. І можна буде смакувати. Всім смачного, друзі!